Ткаченко, а? Готовий? Оп!
Давай, давай, конь.
Чотири.
Забиваю. О,
Фініш. Добре. Будь ласка, зараз е, Князький, да?
Ну?
Готовий?
А
Оп!
Я такого тебя сказал.
Чотири.
Прием! Прием! А я забыл.
Добре.
Бабай.
Будь ласка, зараз Ткаченко, Чубай, Кириченко Андрій, Богдани. Готовий? Оп!
Бодя, на мяч.
Красавчик, голосно відповів, як артист. Тільки в серединочку не забувай, друже, заходить, добре? В серединку, добре, молодець.
Мячом. Давайте кто больше
Добре, три.
Головы. Головы.
Добре, чотири. Останній. Добре.
Сейчас чубайка.
Будь ласка, Чубай Давид. Я жду, Давиде. Заберіть той м'яч, Давиде, викинь той м'яч, бо буде тобі заважати. Добре, молодець.
А за скільки я прийшов?
Готовий? Оп! Добре, молодець. Два. Три. Чотири. Добре.
Можна запитати?
Да.
За скільки я прийшов?
Ти пройшов як артист. Трошки гірше Мессі. Готовий? Оп!
А скільки в мене?
Тебе вообще космічно такі показники, тільки от завтра вже в космос можна готуватися. Якщо в тебе є знайомі туди, в якомусь Космосенерго, то можеш звертатися, сказати, я так пробіг тест, так пробіг тест, що можна мене в космос, мені сказали. Ще двічі. Добре. Тобі як твоє прізвище?
Ткаченко.
Ткаченко, двадцять тридцять. Тебе непоганий результат. Молодець.
А скільки у мене?
двадцять шість двадцять вісім. Будь ласка, зараз Кириченко Богдан.
Дивіться.
Богдан, давай. Бодя, ну, е, туди рухайся на п'ять по тридцять.
А нам куди йти?
Готовий? Оп!
Давай.
А коли кінець?
Три. Вже скоро. Чотири. Останній. Добре.
А скільки у нього?
двадцять чотири п'ятдесят два. Трошки краще, ніж у тебе.
О! Давай, давай так. Я три візьму.